Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо, як правильно підбирати палички спеціально для пацієнта. У нас є сьогодні модель, пані Катерина. Вона вирішила займатися тренуваннями і вона хоче підібрати для себе спеціальні палиці. Для того, щоб знати, як правильно підібрати палички, нам в основному грає роль це все-таки зріст. Ми можемо стати до стінки, до дверей, стати, відміряти у нас до маківки голови. Коли ми вже знаємо свій точний зріст, якщо людина тільки починає займатися, тоді ми множимо на коефіцієнт 0,66. Люди, які вже трошки більш займаються, вже множать на 0,67. І люди, які вже мають якісь свої певні спортивні такі цілі, то ті вже люди множать на коефіцієнт 0,7. Таке множення відбувається, робиться спеціально для того, щоб можна було регулювати та дозувати певне навантаження для пацієнтів. Чому так відбувається? Дивіться, людина, яка тільки починає займатися, так, вона в перший день їй не можна давати велике навантаження, бо це вже можуть піти і зміни і серцево-судинної системи. Тобто це може бути так, що людина на другий день вже просто не захоче займатися. Тому потрібно робити ці всі такі навантаження поступовими. Тобто через певний період часу, да, ми можемо вже змінювати на коефіцієнт, множити на 0,67, на 0,68. Взагалі ідеальним показником це є множення на коефіцієнт 0,68. Це ті люди, які не є похилого віку або не є діти. Коли ми вже знаємо зріст нашої пацієнтки, то і ми помножимо на коефіцієнт 0,66, і так ми знаємо ідеальну довжину, яка має бути потрібна паличка. Зріст нашої пацієнтки 1,68 м. Коли ми множимо на коефіцієнт 0,66, ми отримуємо результат. Це буде 110,8, тобто ідеальна довжина палички буде становити саме 110 см. Зважаючи на те, що сьогодні погодні умови трошки такі засніжені і більш слизькі, бажано використовувати залізний накінечник, який не буде сковзити по поверхні та буде більш упорно відштовхувати руку назад або вперед. В першу чергу ми закріплюємо наш темляк на руці. Тут у нас є літера L, тобто це підходить цей темляк, оця паличка тільки на ліву руку. Ми її одягаємо, фіксуємо великий палець. Цей темлячок має гарну таку будову, тобто він такий у вигляді перчаточки, що дуже, дуже важливо для пацієнтів, так як буде зафіксована вся кисть, і не буде у нас такого сковзаючого руху або відривання саме от ручки палички від руки, від долоні. Маєте собі регулювати обов'язково взуття, яке у вас має бути. Це не мають бути там каблучки, це не має бути якась платформа, так як вона буде незручною, і тоді коефіцієнт буде вже, звісно, змінюватися, і підбирання палички, довжина також буде вже змінюватися. У нас зазвичай під час правильного підбирання палички рука буде зігнута під кутом 90 градусів. Тобто це вже є правильне підбирання самої палиці. Вага людини Не впливає на те, яка має бути паличка. Чому? Тому що тут більш іде корекція саме навантаження того і підбирання коефіцієнту все-таки по зросту. Ми використовуємо тут і потрібен коефіцієнт росту. А вага – це вже тільки ми досягаємо результатів, що вага буде знижуватися під час тренування або навпаки, у людей, які мають малу м'язову масу, так, буде йти значний приріст м'язової маси, тому що у нас буде розвиватися м'язи верхніх кінцівок, м'язи спини, живота, ніг, тобто тут вже буде задіяний весь організм. Дякуємо сьогодні пані Катерині за те, що вона побула нашою моделлю сьогодні. Наступного разу ми вже з вами більш детально обговоримо, як буде виконуватися техніка скандинавської ходи, як її правильно виконувати, яке має бути навантаження, яке має бути дозування. На все добре, до побачення і до наступних зустрічей.